Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медвецька, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація.
І це гороскоп для стрільців на червень дві тисячі двадцять четвертого року.
І перший тиждень літа для всіх простих земних жителів ознаменується з'єднанням двох приємних планет – Сонця та Венери, через що ми будемо перебувати в такому стані, не начебто все нам під силу в тому випадку, коли ми легкі, коли ми сповнені цією легкістю та безтурботністю і навіть деякою кокетливістю. Ось цей вайб і задіюйте. Не намагайтеся бути надто серйозними і ставитися до життя як до іспиту. Будьте легшими, і ви побачите, що ви заманили успіх на свій бік.
А суто для вас, стрільці, цей аспект відбудеться в сьомому домі вашого гороскопу, що означає успіх для вас в справах, пов'язаних із темою партнерства, а також стосунків.
З першого по дев'яте червня Юпітер, планета можливостей, успіху і удачі, перебуватиме в гармонійному аспекті із планетою Плутон, найпотужнішою планетою. І це означає, що в цей період варто розпочинати щось, що ви задумували раніше, те, чого вам хотілося, але ви ніяк не могли на це зважитися, то ось зараз саме час для того, щоб це здійснити. При цьому вам не слід бути надто сором'язливими чи діяти поступово, крок за кроком. Ні, не бійтеся брати все і одразу. Навіть якщо вам здається, що цей проект, на який ви нарешті хочете зважитися, він надто великий, надто масштабний і він точно не для вас. Можливо, вам здається, що ви до нього не дотягуєте. Позбавляйтеся якомога швидше цього комплексу і беріться за цю справу, навіть якщо вона вам здається якоюсь недосяжною. Тому що це справді час, коли, можливо, якщо не все, то точно багато чого.
Стрільці, а для вас цей аспект вмикатиме ваш третій та сьомий доми гороскопу. І тому на вас очікує успішний період, а задля того, щоб владнати стосунки, або задля того, щоб розпочати нові знайомства, які в подальшому можуть перерости в партнерські. При цьому я говорю не лише про партнерство в особистому житті, але і а, про партнерство в бізнесі або для того, щоб втілити в життя якийсь проект.
третього червня Меркурій переходить в знак Близнюків. Це той знак, яким і керує Меркурій. Тому з цього часу абсолютно для всіх стане набагато легше домовлятися, здобувати якусь інформацію, загалом порозумітися будь з ким буде набагато простіше. До речі, це стосуватиметься і України, Ми зможемо отримати те, що нам обіцяли раніше, набагато швидше, і також ми зможемо отримати ті дозволи, також нову допомогу набагато швидше, ніж це було в попередні багато місяців.
Стрільці, оскільки Меркурій при цьому опиниться в вашому сьомому домі гороскопу, то на вас чекає велика кількість спілкування, а також роздумів, які будуть пов'язані із темою стосунків, із темою відносин як особистих, так і партнерських, які є партнерськими по бізнесу чи в веденні якихось ділових справ. При тому велика кількість спілкування, скоріш за все, не буде при цьому вас обтяжувати, тому що воно буде достатньо легким, повітряним. Якщо це стосується спілкування особистого характеру, то воно буде таке начебто в напівфліртовому форматі або в форматі кокетства. До того ж відчуватиметься вплив з'єднання Меркурія із Юпітером, в тому ж таки сьомому домі, з другого по п'яте червня. І це буде час для того, щоб покращити максимально ваші стосунки, проговорити якісь важливі для вас моменти. шостого червня на небі зійде молодик в знакові Близнюків, тобто в вашому, знову ж таки, сьомому домі гороскопу. Як бачите, це найактуальніший дім з усіма своїми темами для вас, шановні стрільці, протягом всього червня. Тож, молодий місяць – це завжди старт, початок чогось нового, нові віяння. І потрапляючи в сьомий дім гороскопу, він принесе щось нове в ваші стосунки. Наприклад, це може бути нове знайомство з людиною, яка стане вашим партнером або по життю, або по бізнесу і так далі. Або ж новий етап в ваших уже сформованих стосунках. Це може бути щось і грандіозне, важливе, наприклад, пропозиція отримання руки серця, або ж ви запропонуєте одружитися чи з'їхатися, жити разом. Або ж це може бути якась перша ваша спільна подорож чи будь-який інший важливий перший новий крок в стосунках. Це можуть бути і ваші плани на майбутнє, пов'язані із вашим партнером.
З восьмого по одинадцяте червня відбуватиметься напружений аспект між Сонцем та Сатурном, а також Венерою та Сатурном.
У вашому випадку цей аспект зачіпатиме четвертий та сьомий доми гороскопу. І це означатиме напругу і можливі суперечки між вами і вашими родичами на ґрунті а, вашого партнера по життю, або навпаки, можуть бути негаразди і суперечки із вашим якраз таки партнером через якісь сімейні питання або через ваших родичів. Точніше сказати, через тиск ваших родичів або якісь, а, через якісь обмеження, які вони намагаються щодо вас застосовувати. дев'ятого червня Марс, планета активності і руху вперед, переходить в знак Тельця, тобто в ваш шостий дім гороскопу. Тому з цього часу Ви почнете велику кількість вашої енергії, вашої активності присвячувати темам вашого здоров'я або здорового способу життя, адже краще займатися здоровим способом життя, жити таким чином, щоб вам не довелося потім дбати вже про проблеми зі здоров'ям. Також ви можете намагатися структурувати ваш щоденний буденний ритм життя, вашу щоденну рутину. І також ваші справи можуть стосуватися великої кількості ваших обов'язків, як по роботі, так і вдома. А оскільки Марс – це також і планета конфліктів, то можуть бути якісь непорозуміння між вами та вашими колегами по роботі, або між вами і вашими найманими працівниками.
одинадцятого червня відбудеться напружений аспект квадрат між Марсом та Плутоном. Це дві планети агресії, конфліктів і також воєн. Проте, якщо Марс – це саме агресія така а, миттєва, як блискавка, і також це саме запальність, войовничість, то Плутон – це як неначе той танк, невмолимий, повільний, можливо, а який йде на полі бою. І ось в період поблизу одинадцятого червня, приблизно це відчуватиметься з дев'ятого по п'ятнадцяте червня, вони, ці дві планети конфліктів, ніби як посваряться, і це відчуватиме увесь світ, кожен з нас, і також це не омине ні в якому разі, на жаль, світову політичну арену. І якщо в буденності це проявлятиметься у вигляді сварок, непорозумінь, можливо, навіть бійок чи аварій, то на світовій арені це може призвести до ескалації чи якогось іншого гострого моменту в тих країнах, де вже йде війна чи інший якийсь конфлікт, або ж на розгоряння нових конфліктів. Я не залякую, а лише попереджаю і всією душею вболіваю за те, щоб саме ось цей негативний відрізок мого прогнозу не збувся на жоден відсоток.
Стрільці, цей аспект зачіпатиме ваш третій та шостий доми гороскопу, через що можливі якісь непорозуміння, як я казала вище, між вами і вашими найманими працівниками чи колегами по роботі, також між вами і вашими братами-сестрами. А також врахуйте те, що через можливу надмірність спілкування, комунікації і вхідної інформації може перевантажитися ваша нервова система і є навіть загроза для вашого здоров'я, тому побережіть себе.
Поблизу чотирнадцятого червня, і це відчуватиметься плюс-мінус три дні до цієї дати і після, відбуватиметься справжня приємна зіркова тусовка в знакові Близнюків, коли з'єднаються між собою Сонце, Меркурій та Венера.
Це з'єднання станеться в вашому сьомому домі гороскопу. І тому завдяки такому положенню Ви зможете побачити певні результати чи якусь ясність в процесах, які розпочалися в квітні цього року, дві тисячі двадцять четвертого, при цьому, якщо вони пов'язані із темою стосунків або партнерства. сімнадцятого червня в знак Рака перейдуть Венера та Меркурій, тобто ваш восьмий дім гороскопу. І з цього часу велика кількість ваших думок і вашого спілкування, і інформація, яка буде надходити до вас, буде стосуватися теми фінансів. Проте фінансів не тих, які ви заробляєте власною працею, а ті, які приходять до вас з інших джерел. Це можуть бути виплати, спадщина, аліменти, виплати по страховій. Також це можуть бути справи, пов'язані із податками, можливо, ви будете займатися якимись документами в цій сфері, або ж вивчати інформацію стосовно податків, і також щодо інвестування. І восьмий дім – це також сфера спільних фінансів, тому ви можете спілкуватися з вашим партнером по життю стосовно того, як правильно вам використовувати чи як правильно розпоряджатися тими спільними фінансами, спільним бюджетом, який у вас є. двадцятого червня в цей же знак Рака, тобто ваш восьмий дім гороскопу, переходить і Сонце.
І це дуже важливий день цього року, один з найважливіших, найенергетично потужніших, тому що це день літнього сонцестояння. І наші предки спокон віків відзначали цей день великим святом. І також вони вірили, що ті кроки, які будуть закладені в цей день, поблизу цього дня, починаючи з дня літнього сонцестояння, в найближчі дні, ті наміри, з якими ви робите якісь певні дії, вони матимуть величезне значення. І навіть якщо ви будете загадувати бажання, якісь такі детальні, бажано їх прописувати, то велика вірогідність того, що вони збудуться, що Всесвіт вас почує.
двадцять другого червня відбудеться повня в знакові Козерога. Це ваш другий дім гороскопу. Повний місяць – це кульмінація, фінал чогось. І потрапляючи в другий дім гороскопу, таке положення нам сигналізує про те, що в вашому житті повинна статися подія, пов'язана із фінансами. Ось тут же з фінансами, якими ви безпосередньо володієте, які а, ви отримуєте завдяки своїй праці. Тому що це може бути? Це може бути, наприклад, перехід вас на іншу роботу, коли буде змінюватися ваш дохід. Можливо, у вас з'являться якісь нові клієнти, або ви зважитеся на те, щоб підняти ціну на свої послуги чи на свої товари, які ви виготовляєте, продаєте. Також це може бути отримання вами доходу від того проекту, який ви почали раніше. З двадцятого по двадцять третє червня відбуватиметься гармонійний аспект між Марсом та Меркурієм. Для вас це включатиме ваш шостий та восьмий доми гороскопу. І тому А такий аспект віщує вам успіх і удачу а в тих справах, які стосуються фінансів, завдяки неухильному виконанню вами щоденних обов'язкових якихось кроків.
З двадцять п'ятого по тридцяте червня відбудеться гармонійна взаємодія між Венерою та Марсом. Загалом це такий е, період е, хорошої взаємодії між чоловічою та жіночою статтями. Тому, якщо ви хочете активно залицятися в цей період часу або ж влаштувати якесь побачення, то обов'язково скористайтеся цим періодом.
Якщо вас цікавить нове романтичне знайомство, то воно може статися ось в цей період з двадцять п'ятого по тридцяте червня, і ви можете при цьому познайомитися в місцях, які пов'язані із охороною здоров'я. Це будь-які і лабораторії, і санаторії, і так далі. Також це може бути місця, пов'язані із здоровим способом життя. І також може бути заняття, пов'язані із здоровим способом життя. Тобто ви можете познайомитися, наприклад, на якихось спортивних заняттях чи на навчанні, де вчать правильно харчуватися, піклуватися про себе. Я бажаю вдалого і дуже яскравого червня для всіх представників знаку Стрілець. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, я їх дуже чекаю і дуже ціную. А також підписуйтеся на мій канал, попереду багато цікавого.